Всім привіт! Сьогодні ми грали в гру "Пандемія". Я вам про неї хочу розповісти. В неї є перше ігрове поле. Зараз зачекайте трошки. Інструкція. Картки гравців. Карти ролей. Карти хвороб. Карти пам'яток. Оці яскраві кубики, кубики хвороб. Фішки. Станції. Там можна виробити ліки. Маркер ліків, маркер спалахів та маркер розповсюдження хвороби. Суть цієї гри — винайти для кожної з цих чотирьох опасних хвороб ліки. Перше, потрібно, ну, вибрати свою одну з карток. В кожній картки є своя привілегія. І ось ще потрібно, ну, не, щоб у вас не було спалахів. А то це дуже шкодить. Наприклад, якщо буде більше сіми спалахів, буде восьмий, то це ви вже програли і вам потрібно починати спочатку. Якщо вам сподобалось, як я вам розповів, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Па-па!